Друзі, ранок на кордоні продовжується. Нагадаю, Віктор Самойленко та Інна Кічуткіна працюємо для вас в прямому ефірі. І вже просто зараз можна доєднуватись до офіційного тіктоку Державної прикордонної служби, адже саме там наразі ведеться пряма трансляція з нашої студії. Сьогодні до Радіо Кордон завітала Анна Крицька, координаторка об'єднання родин безвісти зниклих та полонених. Її особиста історія – це історія тисяч українських родин, які щодня живуть між болем і надією, очікуючи повернення з полону своїх рідних. Анна чекає на звільнення свого брата, який зараз перебуває у російському полоні. Ми поговоримо про силу, віру, тишу, яка кричить, і те, як кожен із нас може долучитися до боротьби за повернення героїв додому. Анно, вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго ранку. Е, ти пам'ятаєш той день, коли ти дізналася, що твій брат у полоні, і м, що ти тоді відчувала?
Е, так, насправді важка тема для мене. <laughs> Е, перший раз, е, вперше, точніше, я дізналась про те, що мій брат зник безвісти офіційно. Це було дуже важко для всієї нашої сім'ї, особливо для мене, тому що він для мене такий рідний, рідний, рідна моя людина, звичайно. Ось, а вже через деякий час, це біля трьох місяців, ми дізналися, що він, ймовірно, перебуває в полоні. Ну і, звичайно, вже почали рухатися в напрямку тому, щоб його повернути звідти. Тому.
Якщо безпосередньо говорити про а, наразі діяльність як координаторки об'єднання родин безвісти зниклих та а, полонених, а, ця діяльність почалася до а, полону брата чи вже після?
Е, ні, це почалося, взагалі, це така історія, я, я до цих пір не знаю, як я в це все е, тут з'явилася ось, ось в цьому напрямку. Ну, звичайно, коли брат зник безвісти, я почала шукати його е, побратимів. Е, виявилося, що побратими разом з ним, багато хлопців зникли безвісти разом з ним, і, звичайно, вже почала шукати родин е, його побратимів. У нас все починалося з трьох родин. Це три хлопці, які знаходились з ним на одній позиції, які, ймовірно, також зараз в полоні. Ми сподіваємось, є додаткова інформація. Ось. І починалося все з трьох родин, а потім ми поступово вже знаходили інших родин з військової частини мого брата, і таким чином вже в нас таке сформувалося зараз величезне ком'юніті. У нас біля п'ятдесяти зараз родин, це безвісти зниклих, родини безвісти зниклих хлопців і біля десяти родин полонених з військової частини мого брата. Тому вже ось таким чином ми рухаємося всі в команді.
Чи є в тебе якісь обов'язки, відповідальність, чи просто ти рухаєшся отак от за покликом серця?
Чесно кажучи, почалося все, звичайно, за покликом серця. Я не, нічого не планувала, нічого в цьому не розуміла і починала все просто з нуля, вивчала всі напрямки, яким чином взагалі можна хлопців повертати, до кого звертатися, до яких служб, що писати, які звернення. Ось, тому, звичайно, за покликом серця. Обов'язки – це якась внутрішня відповідальність перед родинами вже, з якими ми починали шукати наших хлопців і які поступово долучалися, тому що я вже таке якесь довірене лице в нашій групі, і, звичайно, вже є якийсь досвід по тим крокам, які необхідно в першу чергу робити для того, щоб допомогти родинам знаходити своїх рідних і там передавати якусь додаткову інформацію. Тому так, це, це більше я, я як такий координатор, можна так сказати.
Мені здається, що ти сама відчуваєш це на собі, і тому ти розумієш, що відбувається з тими людьми, які також чекають своїх близьких.
Звичайно, звичайно, це все виключно іде від душі і за покликом серця, як кажете. Так.
Якщо б говорити безпосередньо про супровід і допомогу родинам, а це відбувається, що вони самі звертаються за допомогою, чи якось по, ну, це нормально, мені здається, сказати, по внутрішній мережі своїй, от саме по ком'юніті ви знаходите родини, яким треба допомога, яким треба підтримка, і безпосередньо і в пошуку, так як багато зниклих безвісті, і безпосередньо далі вже підтримка, щоб людину повернути з полону.
Починалося все з того, що я ще раз повторюю, що ми самі шукали родини, тому що чим більше нас взагалі, ну, це звучить не дуже ем, гарно, можливо, чим більше, тим краще. Чим менше хлопців полонених безвісти, тим, тим легше для всіх нас, звичайно.
Ну так.
Але чим більше ми знайдемо таких родин, тим краще для нас рухатися в команді, тому що таким чином нас чують, ми доносимо більше інформації до структур влади, до різних організацій, і нам таким чином легше. Поступово, звичайно, родини вже знаходять і нас, знаючи про нашу організацію, об'єднання, в нас є свої, своя там сторінка в Інстаграмі вже на сьогоднішній день, так, вона така невеличка. Ось є групи в соцмережах, в месенджерах різних, і зараз вже родини самі нас знаходять, долучаються, і ми таким чином допомагаємо, чим можемо. В нашій групі декілька координаторів, я і моя колега з Одеси також, і ми якось в команді таким чином рухаємося. Вона дуже велика молодець, допомагає мені, тому що я ще маю свою основну роботу, яка мене годує.
От я хотіла, до речі, запитати, це ж не основний твій напрямок.
Ні, ні, ні. Це я зараз кажу, що в мене дві роботи. Одна основна, яка мене годує, інша також основна для мене, але це така робота за ідею з ціллю повернення наших хлопців безвісти зниклих і полонених. Так.
Яка основна зараз діяльність безпосередньо у супроводі і допомозі родинам? Це не тільки проведення акцій, наскільки я розумію, це і всі оці юридичні моменти для того, щоб знайти, як це все відбувається зараз?
Звичайно, акції, так як ви вже сказали про це, вони працюють. Це дієва також такий напрямок, штука така. А, тому хотілося б, користуючись такою можливістю, людям також донести важливість присутності на мирних акціях підтримки родин безвісти зниклих і полонених, тому що іноді здається, що ці акції не працюють, можливо, для когось, але це дуже велика підтримка один одного, дуже велика підтримка сімей. І ми, коли збираємося на цих акціях, це якийсь такий, такий, знаєте, вже свій якийсь особливий окремий вайб, обмінюємось інформацією, направляємо один одного, куди краще, як рухатись, до кого звертатись і так далі. Тому акції – це дійсно дієва штука така. Але наголошую на тому, на слові «мирна акція», це важливо. Тому що наше об'єднання рухається виключно в такому, ми завжди звертаємося до всіх структур влади нашої з миром. І тільки таким чином роботи в команді у нас виходить якось повертати наших, поступово наших хлопців з полону. Це дійсно працює.
Ми перед тим, як запросити тебе на інтерв'ю, готувалися, заходили до тебе на сторінку в Інстаграмі і побачили, що ем, ще збираєш гроші ти е, на... Я бачила останній пост, здається, це були реби. Як ще й на це вистачає час? Як ти емоційно це все витримуєш? І взагалі, мені здається, це <laughs> так багато всього.
Так, це дуже важко насправді. Я не дуже афішую цей момент, чесно кажучи, тому що я вважаю, що це така додаткова моя місія, так як в мене дуже багато друзів військових, рідних, і всім, чим я можу бути зараз в цей час корисна, я, звичайно, намагаюсь допомагати. І так як в мене, завжди кажу, що мене оточують круті люди, справжні, добрі, ті люди, які мені довіряють, які знають мене. Тому в мене дійсно виходить відкривати, закривати збори. Я по можливості завжди роблю звіти з нашими військовими, якщо вони дають таке добро, щоб люди розуміли, що дійсно ті кошти, які я збираю, вони йдуть в необхідному напрямку, що вони працюють, що допомагають. І я дуже вірю, що це приближує нас до перемоги, хоч трошки. Так. І останній наш збір – це збір якраз нашої, нашого об'єднання, збір на РЕБ для військової частини мого брата. Ми допомагаємо нашим військовим з цієї частини для того, щоб хлопці брали більше ворога в полон, і таким чином була можливість такого обмінного фонду. Ми віримо, що це працює, що ця схема може працювати також.
Як взагалі зараз вдається впоратись з емоційним навантаженням? Через те, що <clears throat> коли, от те, що правильно розповідали про акції, що це дуже крута підтримка родин саме, бо вони бачать, що це приходять люди, яким не байдуже, що їх підтримують. А от саме безпосередньо вам, воно ж не тільки власні якісь внутрішні оці от емоції, сплески, а тут ще й багато емоцій від тих родин, які звертаються по допомогу. І я не знаю, мені здається, якщо зі сторони подивитися, ви достатньо емпатична людина, і, звичайно, от на себе це брати, це ще додатково важко. Як вдається цим впоратись?
Чесно, я іноді сама не розумію, як в мене це виходить, тому що дійсно багато енергії витрачається на основну свою роботу, на допомогу рідним і, звичайно, мені допомагають якісь мої такі скіли, типу заняття спортом, книжки, музика. Я люблю бігати, це те, що мене відновлює мої сили. Ось, і таким чином я якось рухаюся.
Ну і воно відволікає на якийсь певний час.
Так, так, звичайно. Але ем, хочу зазначити, що дуже важливо собі дозволяти бути іноді слабкою, дозволяти а, зупинитися, відпочити і приділити виключно собі час, тому що ось це все, <clears throat> такий активний рух, він виснажує.
Ти можеш в якийсь момент просто поламатися.
Е, так, ламалася, ламалася не раз, чесно кажучи, але це також досвід такий.
А тобі не можна цього робити. А що для тебе зараз страшніше? Погана звістка чи якась повна тиша?
Знаєте, тиша – це взагалі щось дуже-дуже страшне. Звичайно, я нікому б не побажала отримувати поганих звісток, тому що це, ну, це жах для всіх родин, це страх для нас всіх. І ми всі віримо дуже, чекаємо, сподіваємось, ми боремось за наших хлопців. Але дійсно тиша – це щось, знаєте, те, що це дуже важко. Вибачте, це важко.
До речі, якщо говорити безпосередньо про випадки звісток, на початку розповідали, що спочатку брат був як безвісти зниклий, потім стало відомо, що він в полоні. Наскільки часто трапляються саме такі ситуації, коли довго немає звістки про те, що сталося з людиною, а потім в якомусь плані, не знаю, правильно я скажу зараз чи ні, на щастя, виявляється, що все не все в порядку, але людина в полоні, людина жива і може повернутися додому. Наскільки часто трапляються отакі от е, звістки, перепо... оці от переміни інформації?
Справді, статуси міняють часто зараз, тому що, знаючи, з ким ми воюємо, знаючи нашого ворога, звичайно, Довіри до них немає. І ми також пережили ось цей період, коли мій брат був безвісти зниклий, потім надали статус полоненого, потім його забрали знову, змінили на безвісти зниклого. І так зараз ми живемо з тією інформацією, яка в нас виключно є. Тому що, знаєте, кожна родина – це вже якісь е, родина детективів. Ми вже скільки всього самі знайшли, знаємо додаткову інформацію про наших рідних, які знаходяться на тій території, <clears throat> що це вже ми можемо свої якісь агентства відкривати по пошуку окремі. Тож я хочу сказати, що дуже часто, звичайно, буває так, що хлопці у нас безвісти зниклі, а через рік, два, навіть три повертаються з полону. Тому тут хотілося б без статусу, так, тут хотілося б підтримати всіх рідних, які чекають своїх е, рідних, ось, е, які сподіваються, вірять, е, борються, не опускати руки, тому що випадки бувають різні.
Навіть без статусу полоненого.
І
І не втрачати надію.
не втрачати надію, це дуже важливо, так.
А як ти вважаєш, чи достатньо суспільство розуміє масштаб цього от, проблем з полоненими?
Звичайно, ні. Хотілося б, щоб люди більш осознанно відносились до цього питання, підтримували один одного. Так, ми знаємо, що кожна родина зараз якимось тим чи іншим чином пов'язана з війною. У нас у всіх є рідні, знайомі, близькі, які воюють, на жаль, які загинули. Ось. Але хотілося б, щоб люди свідоміше до цього відносилися. Як мінімум, при зустрічі військових дякували. Достатньо іноді прикласти ладоні до серця, і цього вже іноді достатньо. Обійняти, допомогти тим військовим з інвалідністю, зараз їх у нас дуже багато, щоб просто не забували, що йде війна зараз, по можливості відкривали збори і робили якісь такі, знаєте, дуже прості, але важливі рухи, як, наприклад, репост в Інстаграмі наших, наших зборів. Це допомагає, це просто якась така, знаєте, маленька допомога, лайк, слово підтримки. І це все працює. Я на своєму досвіді знаю, саме так це все працює. Тому хотілося б, звичайно, звернутися до всіх наших людей і попросити про таку підтримку, допомогу і не забувати, що дійсно в країні йде жахлива, жахлива війна.
До речі, якщо говорити безпосередньо про маленькі кроки, суспільство навіть зараз не дуже сильно розуміє, наскільки важливими є от акції на кшталт підтримки полоненим, мирні акції.
Як правильно пояснити їм, що це реально допоможе? Як, бо, ну, люди думають, що от якщо я просто вийду десь там, от мені здається, поза минулої неділі якраз це був Поділ, от люди не розуміли, чому їздять, чому сигналять, чому саме в тому місці, і як це саме може допомогти у поверненні полонених додому. І от конкретно, чи можна якось пояснити, що це дійсно допомагає?
Ем, я така людина, що ніколи не нав'язую своє бачення взагалі, тому хочеться... Єдине, що працює, це розмови, це якісь діалоги з рідними, друзями і свій особистий приклад. Якщо ти своїм прикладом показуєш, що це не страшно, що це працює, ти немає нічого такого постидного в тому, щоб вийти з плакатом, постояти цю годину, підтримати людей, то я думаю, що такими маленькими кроками ми можемо і збирати ком'юніті різних, різних людей для того, щоб
Бо, до речі, дуже багато хто каже, що це саме це занадто маленькі кроки для того, щоб воно на щось вплинуло, бо нібито ти стоїш далеко там не на Червоній площі для того, щоб нагадати росіянам, що вони мають повернути наших людей, а стоїш десь, наприклад, у Києві. Але ці акції регулярно проходять, вони регулярно збирають величезну кількість людей, і воно допомагає. І просто тут саме момент в тому, щоб дати зрозуміти іншим людям, що це не такий вже маленький крок.
А як часто ці акції тривають?
щотижня.
Щотижня?
Так, щотижня в багатьох містах України проходять ці акції. Я сама з Одеси, і ми там також збираємося постійно. Там трошки менші масштаби, але це все проходить активно дуже.
До речі, я не знаю, наскільки правильне це питання щодо вибору місця, як це все працює, бо іноді це якісь важливі установи, це біля посольств, це десь в центрі, де дуже багато людей, яких можна звернути увагу, а іноді це місця, які навіть не мають чіткого розуміння, чому саме було. Наприклад, безпосередньо у мене якраз в Шевченківському районі на Лук'янівці було, і я там не знаю, ну, крім того, що поруч з метро, те, що люди постійно і в час пік, і не тільки в час пік, що це привертає увагу, але це не такий масштаб, як було, наприклад, скільки людей побачило на Львівській площі, скільки людей на тому самому Подолі, біля ка ем де а. Як проходить вибір місць саме?
Я не знаю, чесно кажучи, як в Києві це все проходить і на що ставлять саме увагу організатори акцій. В нас це, в нашому місті це таке ем, місце, де найбільше скупчення людей, це така туристична вулиця Дерибасівська. Ось там найбільше зараз туристів, і ми намагаємося, стоячи там, все-таки донести важливість проведення цих акцій і долучати людей до них.
Що б ти сказала тим родинам, які ще бояться вголос говорити про полон і, ну, то, що їх родичі в полоні?
Боятися не треба, потрібно рухатися і боротися. Чим гучніше буде наш голос всіх наших рідних, тим більша вірогідність в тому, що нас почують. Тому потрібно не боятися виходити на акції, на мирні акції, звертатися до керівництва нашої країни, звертатися до різних органів влади. Це працює. Тому
До слова про кількість інформації. А, наскільки от зараз просто в ЗМІ абсолютно по-різному подають інформацію про полонених, а, про безпосередньо списки, і в цьому є певна причина через те, що для росіян не треба навіть шукати причину, щоб, наприклад, цей обмін зірвати. Де оця межа, коли треба багато говорити, але не, скажімо так, не зробити зайвого і безпосередньо в засобах масової інформації?
ем, є різні організації, є різний підход у родин. Хтось дійсно обирає шлях такого напору, ем, хтось м, рухається в напрямку миру. Е, моє таке бачення і рекомендація, що е, необхідно організовувати ці акції дійсно мирні і працювати з нашою, з нашими структурами влади в команді.
Зараз нас можуть слухати люди, які опинилися в такій жахливій ситуації. Наостанок, можеш алгоритм цей вистроїти, що людині потрібно зробити, якщо вона дізналася, що з її рідними це сталося?
В першу чергу, звичайно, звернутися до військової частини, тому що це перший, перша така можлива допомога для родини. Зв'язатися з колегами, з військовими, з якими зник або потрапив в полон ваш рідний. Звичайно, зараз є координаційний штаб. Це така осна, одна з основних структур по пошуку полонених безвісти зниклих. Зареєструватися в особистому кабінеті. І, звичайно, є в нас такі структури, як Національне інформаційне бюро, представництво уповноваженого з прав людини, Об'єднаний центр ес бе у, і рухатися саме з цими структурами, писати звернення, організовувати зустрічі як групові, так і персональні, доносити всю інформацію, яка є, це все фіксувати і, звичайно, вперше за все надати всю інформацію, яка є про вашого рідного. Все, що ви знаєте про там, останнє місце перебування, про ймовірні якісь причини його зникнення або потрапляння в полон. Тому що кожна якась деталь, вона може мати, ем, грати велику вагу, так.
Вагу якусь. Угу.
Анно, дякуємо величезне за цю розмову, дякуємо за справу важливу, яку ви робите, через те, що а, саме на таких людях, як ви, тримається абсолютно це все, і починаючи від акції, закінчуючи а, саме тим результатом, якого ви досягаєте, це повернення наших військових, наших героїв додому.
Дякуємо.
Друзі, а ви долучайтеся обов'язково. Бачите, ми поговорили про те, що навіть невеличка акція в вашому рідному місті, яка відбувається на підтримку родин полонених і безпосередньо полонених, навіть це допомагає у великій цій справі. І ми дочекаємось кожного героя додому. А нагадаю, сьогодні до нашої студії завітала Анна Крицька, координаторка об'єднання родин безвісти зниклих та полонених. Анно, дякуємо величезне.
Дякую.
Дякуємо.
Друзі, ми перемикаємось на музику і з Інною Кішуткіною зовсім скоро до вас повернемось.